Коли я їм цукерку, а, то не цукерка є моїм задоволенням, насолодою. Моїм задоволенням, насолодою є це відчуття задоволення і насолоди. І я згадую, скільки я з'їв цукерок за своє життя без цього відчуття. Хто мені не давав цього відчуття? Я сам. Я сам не брав цю насолоду від цукерки. А вона була і є в доступності, будь ласка, з'їж цукерку, отримай насолоду. І тут не потрібен вагон цукерок. Це тільки лишні проблеми. <laughs> Насправді, куди їх дівати і наскільки тебе буде тошнить від них. <laughs> Достатньо одну цукерку з'їсти з насолодою. Тут головне отримати це задоволення, це відчуття, цей стан. І так з усім, з усім, що ми робимо, з усім, включаючи до самого факту існування, проживання. Ніхто нам не забороняє насолоджуватись життям. Ніхто не, не забирає нашу насолоду. Я зараз сам собі з минулого відповідаю, задаю питання. А чому ж я не відчував? Ну, я їв цукерку. Чому я не відчував насолоди? Я не дозволяв собі. Я себе блокував. Я не приймав цю насолоду. З різних причин може бути. Я себе карав. Я собі забороняв. І в той же час мені було недостатньо. Скільки б я не з'їв цукерок, мені було мало. Мене вже тошнить, я не, на... не наситився, не отримав цієї насолоди і думаю, що мені не вистачило цукерок. А мені не вистачило дозволу отримати насолоду. Цей дозвіл ми даємо самі собі.
І коли ми ниряємо в це, коли ми задаємось питанням, а чому я не видаю собі дозвіл, і на максимальній чесності відповідаємо, йдемо за цими відчуттями в собі, ми починаємо просто пізнавати себе, розгрібати себе і насправді йти до цієї, до цієї радості, насолоди, сприйняття себе, повернення собі свого життя по факту. Отак от вирішив попити чаю з цукерками.